Всім щирі вітання! В цьому відео я покажу, які помідори вже дозрівають в моїй теплиці і наскільки вони врожайні. Перший гібрид Сара, гібрид французької селекції, індетермінантний. Його можна вирощувати як і в теплицях, так і в відкритому ґрунті. Рослина висока, компактна, а плоди великі, солодкі, щільні, мають насичений червоний колір, з носиком і не тріскають. Маса одного плоду може бути 350 грам, буває навіть і 600 грам. Тонка шкірка. Гібрид досить стійкий до стресових умов, особливо до перепадів температури, до посух, тому його можна вирощувати на дачах. Достатньо добре один раз на тиждень підливати і підживляти. Хороший імунітет до основних хворіб. Як для себе достатньо посадити 2-3 рослини і взяти 1-2 плоди, щоб приготувати страви для всієї сім'ї. Ось маса одного плоду в мене 448 грам. Це є досить великий плід. Я збираю врожай з 7 кущів. І приблизно назбирала 2 кілограми 600 грам. Такими помідорами можна вже пригостити не тільки свою сім'ю прогодувати, а й пригостити знайомих і близьких. Хто полюбляє їсти салатні помідори, рекомендую гібрид Сара. Поряд росте гібрид Айвенго. Це теж індетермінантний помідор, гібрид голландської селекції. Він невибагливий до якості ґрунту і досить стійкий до стресів, не схильний до уражень і поширених захворювань. Його можна вважати один з найкращих гібридів, напевне, рівних йому немає. Плоди красиві, круглі, червоні.
Їх так багато на рослині, як виноградин на виноградній гроні. А сам кущ великий, потужний, стовбур гарно витримує таку купу плодів. Цей гібрид має свої переваги, дуже стійкий до грибків, до вірусу томатної мозаїки, до нематоди, вертицильозу. Вага одного плоду може бути 200 грам, плюс-мінус, більше-менше. І всі вони наростають майже однакових розмірів. Це просто супер, бо можна вирощувати його і навіть без шкідливої хімії. Помідори чудові для салатів. На кисті їх може бути багато. Також збираю зараз врожай з такого сорту, як ефемер. Це є детермінантний сорт. Кущі невисокі, потужні, компактні. У висоту виростає до 70 см. Не сильно розгалужується, а на кущах може бути до 8 костей. Маса одного плоду від 60 грам до 85. Такі гарні, яскраві, червоні, круглі. Шкірка щільна в ефемера, а смак з невеличкою кислинкою. І не схильний до розтріскування. Досить гарно переносить перевезення на великі відстані. Його можна використовувати і в салатах, солити, маринувати, і навіть можна використовувати на сік. Плюси те, що раннє дружнє дозрівання. Не вимагає формування кущів, не потрібно пасинкувати, але можна підв'язувати, а можна ні. Для того, щоб плоди не доторкалися ґрунту, я замульчовую соломою. І він досить стійкий до більшості захворювань. Один єдиний недолік – те, що його полюбляють деякі шкідники, а особливо колорадські жуки. Дозріває інкас. Це є гібрид голландської селекції, детермінантний, у висоту виростає до 80 см. Пагони міцні, потужні, досить врожайний. А форма плоду перцевидна, гарний має насичений колір і чудовий смак. Він придатний для консервації, але на сік не годиться, досить такий м'ясистий. І досить стійкий до розтріскування.
І дозріває зараз Солеросо. Це теж гібрид з голландської селекції. Це така ось гарна кругленька сливочка, яка досить врожайна, обліплена. Помідорів так багато, що на одному кущі може бути від 45 і більше. Кругленькі, невеличкі, товстошкірі, смак кисло-солодкий, ідеальні для консервації. Це помідор, який не підведе, цвіте до кінця літа і навіть може дати плоди, якщо це в тепличних умовах. Ну, звичайно, в відкритому ґрунті цвіт з кінця літа, напевно, вже і не зав'яжеться. Стійкий до захворювань. Якщо навіть і хворіє, то не так швидко, як деякі інші сорти. Рекомендую для вирощування. Великий плюс, що не потребує пасинкування і підв'язування. Хоча я підв'язую, тому що, щоб плоди гарно виглядали, не торкалися ґрунту, мали чудовий вигляд. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, діліться досвідом, рекомендуйте випробувані ранні помідори. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!